Почнемо цей ранок з спортивного одягу двадцять кілограм першого сорту. Ціна за кілограм чотири з половиною євро. Перше в нас буде мікс, до речі, чоловічі та жіночі розміри від ікс ес до ікс ікс ель. Почнемо з ось такої красивезної зіп-кофтинки, гляньте. Чоловічої, вона така довша йде. І супер круто виглядає. Наступний у нас буде... Опа, у нас будуть ось такі от штанішки на широкій резиночці. Отакі. Наступно. Наступна у нас буде ось така кофтинка сіренька з карманчиком. Та ще одна сіренька з принтом. Далі, далі, далі. У нас будуть ось такі легесенькі сіренькі спортивки. Та ось такі класні худі. Також з надписом. Наступне, що ми візьмемо, це ще одне зіп-худі в синьому кольорі. Та ще одні сірі спортивки у великому розмірі. Я думаю, десь два ікс ель точно. Ось такі вони йдуть на флісі легенькому. Далі. Ще одна зіповочка, темно-сіренька. Ось такі штанішки. Далі. Ще одні в великому розмірі сіренькі. Худі у хакі колір. Воно не є довге. Далі бордові ось такі штанішки, також на легесенькому флісі. Так, ось така кофтинка. Та ось така. Укорочена, також красива, легенька. Наступні у нас будуть ось такі чоловічі лосіни та базове чорне худі. Велике. Наступна буде в нас ось така сіренька та ще одні жіночі лосіни у великому розмірі. Далі. Далі у нас буде ось таке худі, також на легесенькому флісі, тепленький. Та ось такі спортивки, також у великому розмірі. Ось такі шорти чоловічі та ось такі штани. Наступні ось такі в бордовому кольорі. Вже були схожі в цьому лотику. Так, суперлегесенька сіренька кофтинка з капюшоном.
Ось така класна кофточка від Бершки. Футболочка навіть більше, на короткий рукавчик. Ще одні спортивки чоловічі. Ось такі. Наступна у нас буде ось така, ось такий лонгслів у класному великому розмірі. Ще одні спортивочки сірі. І ось така кофтиночка. Далі візьмемо ось таку червоненьку. Так, і що це в нас тут? Це в нас ще одне худі красивезне. Гляньте. Воно, типу, коротше. Що це худі? Це бодік. Гляньте, який бодік. Наступна у нас буде ось такі жіночі спортивки, також у великому розмірі. Чоловічі ось такі. Також великий розмір. Так, щось дуже приємного, класного, світленького кольору, гляньте. Ось така кофтинка та, та ось такі лосіни, майже не тягнуться, тепленькі. Наступні у нас ось такі спортивки з вітровочки. Тканина супер легенька. Та ще одна чоловіча ось така кофта велика. Далі. Далі у нас буде ось така кофтинка укорочена. Філ. Та ще одне, мені здається, повторення темно-синьої чоловічої. Далі. Ось така зіповочка стильова. Та ось така, гляньте, яка красивезна. Схожа на попередню червону, саму першу. Круто виглядає. Далі візьмемо ось таку зіповочку. Та ось такі теплесенькі спортивки. Далі щось червоного. Ой, гляньте, яка кофтинка прикольна. Супер приємна, новесенька. Нагадую, ціна чотири з половиною євро за кілограм. Ось така в класному ніжно-голубому кольорі зіповочка.
Та ось така велюрова. Далі глянемо на ось таку сіреньку модельку. Камуфляжна жіноча, я собі так думаю. Така коротенький світшотик. Ще одні спортихи. Ой. Ще одне ось таке худі красивезне. Далі. Далі на щось теплесеньке, на флісі. Ось такий батник оверсайзний. І останнє, що є в цьому лотику, це у нас буде ось така приємна легесенька кофтинка. І все, ми розпакували з вами лотик на двадцять кілограмів ціною чотири з половиною євро за кілограм першого сорту, спортивний одяг. Тому, якщо вас зацікавив цей лотик, речі реально круті, є бренди, то звертайтесь до наших менеджерів у Viber.